Заспіваю гарну пісню тільки лиш для вас. Хай нам з вами подарує доля гарний час, назову її пісня про добро.
Восьмий А показує свої долоньки доброти, да? Які вони в мене добрі.
І якщо сьогодні враз комусь не повезло, забувайте і всміхайтесь труднощам на зло. Завтра день новий, прийде все одно. Як в кожнім серці житиме любов, то буде щастя на усій землі. Радіти щиро будуть за нас всіх білі ангели на горі. Лише добро врятує білий світ, за океани хай летить воно. Давайте заспіваємо разом пісню про добро. А коли несуть образи друзі, вороги, треба відповідь давати тільки навпаки, і розтане лід в серці, що давно. Заздрість бурно сповідало злобу.
Сьогодні ми поговоримо про доброту. Що таке доброта? Доброта як якість особистості, здатність дивитися на світ очима природного світу душі, яка спочатку добра. Це схильність проявляти м'яке серце і невибагливість по відношенню до інших, робити їм добро.
Добрим бути просто чи не просто, не залежить від зросту та віку. Доброта з роками не зростає, доброта як сонце сяє.
Доброта – це якість, прояв якої ніколи не був зайвим. Це щедрість, милосердя, привітливість, повага, допомога.
Доброта – це вчинок, виражається в турботі.
Правило доброти — допомагати тим, хто має у цьому потребу, не бути жадібним, жаліти інших.
Творіть добро, де б ви не були. Пам'ятайте про те, що ми всі люди. Добро повертається добром.
Заспіваю гарну пісню тільки лиш для вас. Хай нам з вами подарує доля гарний час, назову її пісня про добро. І якщо сьогодні враз комусь не повезло, забувайте і всміхайтесь труднощам на зло. Завтра день новий, прийде все одно. Як в кожнім серці житиме любов, то буде щастя на усій землі. Радіти щиро будуть за нас всіх білі ангели на горі.